Всім доброго дня! Сьогодні в мене день відправлень замовлень. Хочу показати, як я їх пакую. В кінці відео я розкажу, що робити далі з рослинами, які ви отримуєте. Бо якщо навіть взяти гарні рослини, покласти їх у коробку і неякісно спакувати, то завжди є ризик покупцю, що він отримає салат Цезар із землі та зелені. Ось такі рослини в мене на відправку. Обов'язково повинна бути гарна коренева. І перше, що я роблю, це обкладаю стаканчик, рослину в стаканчику навколо стебла м'якими серветками. І кріплю з двох сторон скотчем. Ось його видно тут. Краш-тест.
Що-що?
Далі для пакування я використовую звичайні бумажні шпалери. Нарізаю їх потрібної довжини. І ось так, іноді по одній, по дві рослини. Це в залежності, яка коробка, яке замовлення. Ну, на даний момент я пакую ось по дві рослини в такі, скажімо, туби паперові. Тут можна побачити, що стаканчики зафіксовані скотчем до шпалери. Ось так з двох сторін. Після цього я обережно згортаю Вибачаюся, бо дуже незручно, але хочу показати. Фіксую скотчем з обох боків. Краш-тест номер 2. Бо на пошті може все, що завгодно статися. І ось так вкладаю у коробку. В коробці все повинно бути щільно укладено і порожнеч не повинно бути. Якщо вони є, то я заповнюю їх пакувальною бумагою. Ось так зверху кладу утеплювач. Залишається коробочку заклеїти і огорнути ще один утеплювач.
Ну, ось і все. Рослини надійно спаковані. Чоловік обов'язково вказує, що там щось крихке, де верх. І зовсім скоро рослини поїдуть по своїх нових домівках. Що робити з живцями після отримання замовлення? Ну, по-перше, треба звільнити їх від скотчу та паперу. Далі потрібно перевірити вологість ґрунту. Це можна зробити навіть пальцем. Дуже гарно все відчувається на вагу. Якщо ви бачите, що рослина зовсім пересохла, хоча в таку зараз погоду це практично неможливо, то можете зовсім трошки її полити. Ну, зовсім трошки. Далі вам потрібно знайти їй комфортне місце. Що це означає? Треба врахувати те, що рослини десь добу, а іноді дві, їхали в темряві і при хай невеличкому плюсі, але це зовсім не та температура, яка у нас у багатьох в домі. Я, наприклад, свої рослини після отримання можу залишити на ніч навіть на столі, подалі від системи опалення. Або можна залишити на прохолодному підвіконні, але обов'язково, щоб там не було прямих сонячних променів, бо іноді вже у нас бувають сонячні дні. Не потрібно одразу, прямо в перші години, виставляти їх під яскраве освітлення, під лампи. Дайте їм трохи адаптуватися. Взагалі на адаптацію рослині потрібно хоча б 2-3 дні. За цей час що можна зробити? Після отримання можна їх оприскати якимсь антистресантом. Можна мегафол використовувати. Але найбюджетніший, найпростіший варіант – це епін. Він продається в звичайних магазинах. Так, що ще? Трохи мене перемкнуло. Ще одне. Не потрібно одразу пересаджувати рослини. Ну, наприклад, я коли отримую живець касетний, то в мене немає іншого виходу, як робити ту ж пересадку. Бо іноді буває таке, що вже земляний ком розтрушений, корінці просто в повітрі. Тоді так. А в стаканчиках, ну, це ж все ж таки закрита коренева система. Не потрібно їх пересаджувати. Хоча б 3-5 днів. Залиште їх у спокої, дайте їм комфортні умови, перевіряйте вологість ґрунту, зовсім потрошку поливайте, якщо це потрібно. І підживлювати теж перші дні не потрібно. Вона не буде їсти, бо поки стресує. А вже через декілька днів ви побачите навіть по стану рослини, можна вже перевалити в інший об'єм. Ну, в кожного своя методика, я не пересаджую одразу в великі ємності. Я більш люблю поступово збільшувати об'єм для петуній. Ну, в принципі, це, напевно, і все, що я хотіла сказати. Може, щось забула, задавайте питання, спробую відповісти. Всім мирного неба, сил, наснаги і всього нам найкращого.